Meine Arbeit für richtig hältst.
Піздану, мене рвало, я не можу. Ви ж так пи***, я ти їбало роз'їб.
О!
Ой, ой, ой.
Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, ваш любимий мер Куболексович. І давайте введу вас коротко в справу. Коротше, що можна сказати? Суд ми програли, бандит фіга сі не думав, і Юліка поздали йому де.
Ідіот тюрми, блядь.
Ну і що тепер робити? Я от тепер тако кажу, думаю, так, так сижу і думаю, що то робити. А хто то стоїть біля могили Єгорка і Толіка?
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Рекі, та то ти! А, а чуєш, а ти казав, що ти сі домовиш з тим, його посадили.
То я домовився з суддєю, але в останній момент його замінили.
Ну, ну та я розумію, що замінили, ну, але треба щось зробити. Що будемо робити?
Не знаю, легальних способів більше нема, є хіба що незаконні.
А точно тільки, тільки незаконні? Бляха-муха. Ну, ну давай, давай, я, давай придумаємо щось. Я, я, я вже готовий на будь-що.
Добре, але тут про то не будемо говорити, йдемо до мене в бункер.
А ти маєш десь свій бункер?
Маю бункер, але раніше було поселення ще з часів німців, але його всі розбомбили.
Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Щось тут, щось я тут не, не розумію, бо я тобі скажу, я десь тижнів тому назад був в цьому поселенні, я тобі так скажу, я тут не, не, не помітив, щоб якісь були бункери чи щось, а що то таке?
Тому що бункер не буде стояти на відкритому місці.
А, опа. Що тут таке має бути? Що ти? І що тут? Тут донизу треба йти? О, що тут таке має бути? Ніфіга собі тут бункер, я тут навіть такого не бачу. Чекай, чекай, чекай. А що тут за... Ти кажеш, чекай, то, від... то ще з часів Другої світової війни?
Так.
Ніфіга собі. Опа-на.
Привіт, це я, монтажер. Мені здається, що CuboLex – це Чубака. Дякую за увагу. Дивіться відео до кінця, бо інакше буду плакати. П С. Хто не напише комент, той гей, чесно.
Я так... То весь твій, то твій арсенал?
То мій арсенал.
Опа. А ми, ми то що, тут будемо говорити? Чи може якісь там знайдеш місце, де поговорити? Отак. <clears throat> І так, дивись, мені, мені треба такого знати. Що ми можемо зробити?
Є спосіб, можна його врятувати з в'язниці, але якщо ми його врятуємо, то там то він не зможе жити спокійно. Його буде шукати цілий час поліція і правительство.
Угу. Що то в тебе? Що тут таке?
Боже, ти Хабібі замахав вже.
Який Хабібі?
Хабібі?
Начальник, начальник, я, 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 ці, я ремонтувати генератор, і це як уєба. Я, я, ахуй, ахуй, ахуй.
Хабібі, що ти вже наробив?
Я, я ремонтував гене, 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 генератор, і, і щось як уй. І я, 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 ахуй.
Боже, найняв придурка.
На маленько.
Щастя, сука, здоров'я.
О.
А хто, хто тут такий?
Що ти ж, покажи, покажи, що ти зробив.
Ну, ну, я от ремонтувати, ремонтувати. І як уєба. Я ремонтував, як щось.
Що ти наробив? Тут і зараз було все зремонтовано, бо я не знаю, що з тобою зроблю.
Та то начальника, та є, то, то все. І тобі, блядь, доба, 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 доба.
Доба? Добре. Дивися, щоб було доба-доба, бо в тебе дома не буде.
Доба, доба.
Дам договор.
А може йдемо до твого нормального кабінету, а не.
Да. Хабібі! Йди за роботу, сказав, щоб ти все поремонтував.
Та я, начальника, та, та.
Боже, найняв придурка. Я не знаю, що він робить, на що я його найняв?
А, <laughs> а, що, а що він тобі тут і робить?
Тільки все ламає. Він займається бункером.
Ага. Ну, ну добре, <laughs> добре, менше з тим. Е, Диви, е, значить, ти кажеш, що є один нелегальний спосіб, то витягнути його з тюрми, так?
Та, я більше не бачу способів, як можна його витягнути.
Ага. А він там зайшов.
Ой, блядь. Піздану мене рвало, я не можу.
Чекай, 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 чекай. Ти, хо- чекай, ти хочеш сказати, що є. А, а він там, чуєш, там той Хабібі щось ходить.
Хабібі, ти де я так зараз заб'ю? Де він є? Нема.
<laughs> Щось там.
Бля, пиздец мені.
А я тебе зараз заб'ю.
Блядь, я не хотів, я не хотів, я не хотів, начальника, начальника, я не хотів, блядь.
Щоб ти зараз все зремонтував. Я тебе заб'ю.
Эй, Ара! Ёб твою мать, Ара, ты чё? Ты чё делаешь, ёпта?
О, Боже.
Ёб твою мать.
Добре, йдемо договоримо. Сподіваюся, що не вернеться.
Е, Добре. Дивись. Тобто ти хочеш сказати, що є один незаконний момент, але його будуть шукали, так?
Вони шукали до кінця його життя.
Угу. Добре, добре, я, я готов, я готов, я розумію, що то буде дуже тяжко, я, роз, я розумію, я м, скорі...
Начальник, та там пиздец.
Курва. Хабібі, почекай п'ять минут, ми договоримо і до мене до тебе прийду.
Начальник, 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 там, там, та, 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 долбоёб, електрик, поставив хуй, ре, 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 розетку, ген, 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 генератора, взяв шнур і став розетку, і воно як хуй їб.
Я не маю слів. Чуєш, ти то зачекаєш, ми підемо переговоримо.
Добре, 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 я, я, я зачекаю, так.
Ходи, Хабібі.
О, ще, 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 дивіть. О, от о, той шнур взяв, от підключив, воно як уїбало.
Угу.
Коротше, генератор де три новий купляв. Китайський, во, тут пише щось по-китайськи. Я, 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 я ніхуя не розумієте.
Та ніколи не були зламані ноги там або руки.
Ой, блядь.
Ого.
Чи ж питаю, ніколи нічого не було зламано? Де ти бігаєш? Хабібі, стій!
Що там, що там кричати? Ой-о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 й.
Добре, Хабібі, щоб ти сидів тут. Якщо я дозволю вийти, тоді вийдеш. Якщо не буде дозволення, будеш тут сидів. Ясно? Сиди тут.
Начальник піде.
Де є мер Олекску?
Так, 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 так.
Добре, на чому ми закінчили розмову?
А.
Та ёб твою мать!
Добре, не, не, не звертайте на це увагу, це просто, ну, недорозуміння.
Я розумію, добре. Там, там, походу, щось зривається, там нормально?
Блядь.
Там, походу, якась цепна реакція трохи. Ну, ну, так має бути, напевно.
Ага, добре. <laughs> Ну, та напевно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Та ябаний сюди йди, блядь!
Людина зайнялась ремонтом. Людина зайнялась ремонтом повністю, так що, ну, на це увагу не звертаємо.
Добре, добре. Дивись, я, я хотів спитати, дивись, е, добре, дивись.
Про що ми говорили?
Я так розумію, що нам треба буде, певно, вирватися в тюрму, його забрати якось, правда? Добре, скільки на то тобі треба часу, щоб підготувати?
Думаю, тижня два.
А, а, а в тиждень може, може, да, може дасться в тиждень? Він, він що, знову вийшов?
Як ти, курва, вийшов, як я зламав там вихід?
Так, а... а... Ой-ой-ой-ой-ой.
Вертаємося до кабінету.
Так, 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 так. Дивись, е, тобто...
Начальник!
Ну, курва, та коли ти вмреш?
Начальник! Є пропозиція. В мене є вікно. Я пропоную тут в'ї вікно, щоб було цікавий вид на море.
На яке нахуй море?
Це буде море видно, ти сидиш, їш і море.
Так, так, ми, ми ж під...
О, піздець.
Так, ми ж під землею.
А, бля, я думаю, якого нема повітря чисто. Начальник, а ще одна проблема. Зараз я принесу записку.
Ми скоро договоримо про кінемату дебілу.
Яку з... Добре, дивись, тобто я через тиждень до тебе приходжу, ти мені кажеш весь свій план, і ми починаємо діяти, так?
Через тиждень я не знаю, чим встигну. Я думаю, через тиждень півтора мінімум. Ходи за мною, ходи за мною.
А, блядь, ні, я їбав.
Я не сказав, ходи за мною.
Опа.
Будеш так пи***, я ти їбало роз'їбав.
О, добре.
Тиждень, тиждень тобі треба, так?
Ну, думаю, за тиждень я не справлюсь, мені треба півтора тижня мінімум.
А.
Начальника, тут є список, що треба купити. Нам того не вистачає.
Холодильник, генератор. Що таке секас?
Е, Ну, секас, це, це якби, ну, хлоп і дівчина, і всі займаються секасом.
Всяка, за нахуя тобі Р П Г?
То є рубільник придворного генератора.
О.
Ага, добре, я куплю.
І банан ніхуя не знаю.
Так, добре. Ти дивись, значить, тобі треба півтора тижня, щоб все то придумати, так?
Ну, щоб людей наняти, щоб придуматися і організувати план.
Угу. Добре, ну то значить тако, дивись, значить, через півтора тижня, мені як, мені прийти до тебе, чи ти сам мене знайдеш?
Всім то я знайду.
Ага, ну, ну то добре, тоді, ну то може мене проведеш, я не знаю, як в тебе там ті всі каналізації всі відкриваєш, що в тебе себе. Від... О.
Начальник?
Привіт, це знову я, зараз буде хвиля матів. Діти до п'ятнадцяти років, закривайте вуха.
Ну ти йобаний, бля. Я король казав, що ти купити свіч. Во, свічка. А ти купив хуйню. На, сука, дай дебілю щось, бля. Ку- то я ремонт люблю, бля. Чи що,
Діти до п'ятнадцяти років, відкривайте вуха.
Добре, давайте тако, ви, ви тут, ви тут собі...
Хабібі, Хабібі, я тебе поздравляю. В тебе є новий начальник, він просив, щоб ти йому допоміг дещо зробити. Ти забрати Хабібі, як ми і
Ні, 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 ні,
бля?
домовлялися.
Дякую, добре, добре. Тата, будь за... Я його прошу одне, воно, я прошу його файки, він мені дає пізді. Я прошу випити, він дає пізді.
ні.
Я попросив секас, він зробив секас, а не, блядь, не такий, як я хотів.
Як, як то? А, тобто, чекай, від, від тобі якийсь інший сека зробив?
А, ну реальний, блядь.
Угу. То що, я виходить твій новий начальник, чи що?
А вже та ще.
А, а що, скільки тобі маю платити?
Е, потім ще договоримо. Що треба робити?
Ну дивись, в принципі, є працівники, але може не знаю, там, може би мені ти, ти мені хату зробив? Чекай, вважай, як тебе взагалі звати?
Хабібі?
А, він тебе кличе Хабібі, я думав, то якась кличка. Фу, ха, ха, Хабібі, давай в його ходи, бо ти вже щось довго йдеш трохи.
Йоп твою мать.
Що таке?
Хто то, блядь, будував? Який рукойобий?
А, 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 а що таке?
О.
Так файно все зроблено, дві яке місто файне.
Ну, це, це ще подиви, то, то файно.
Добре, коротше, Хабібі, ходи сюди. Е, я не маю тобі, звісно, виділити хату не можу ніяк. Ну, буде жив разом тут зі мною.
Не треба, не треба.
Ні-ні, ходи, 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 ти покажеш, де будеш жив.
А є тут якийсь бодель.
А таке може бути?
Бодель, бодель є.
Що є?
Бодель.
Будинок?
Бодель.
А, бурде? Ні, та, Хабібі, та ні, нема. Ну, не, фу, яке не.
Блядь, мені що хуй.
Коротше, Хабібі, ти тут всі розбирай, роз, розтасуйся файно.
А бар є?
Бар є, от того таверна є, от там.
Пізда!
Коротше, будемо на тому, дорогі друзі, закінчували, що я вам можу сказати. А маю нового працівника, Хабібі.
О, секас, боже, пані хоче секас.
Так, щось я тут мав відійти. Подивимося, що там той. Що з.
Начальник, начальник, я поставив вікно.
Е, Хабіб, і ти хочеш сказати, що то нормально, так?
Ага.
Хабібі, е, я там тобі спеціально сі домовив з, з таверною, що вони тобі безплатно наливали. Якщо хочеш, можеш ти собі на халяву випити.
Заебись.
Таверна не там, там на ліву. Де? Нехай він сі, думаю, сам розбере. Що я можу сказати? Ви бачите, місто ж трохи сі розвиває. Я не то, що скажу, що я не радий, що тепер є Хабібі.
Начальник, начальник, я підараси не наливають ніхуя.
Що хочеш? А ти скажи, що ти від Кубол...
Я твою мать з тими вікнами!
Блять, блять, блять.
Що ти наробив? Ти!
Ти десь ще сховає, та ну його нахуй.
Так, що можу сказати? Я маю надію, зараз його там той бандит не пристрелили, але хочу сказати одне, дорогі друзі. Підписуйтесь на телеграм, на канал. Наше місто помаленьку починає набирати інших поворотів.
Сука, ти секаса хотів?
Ні, не хочу, не хочу, блять.
Так.
Ой, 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 блядь, ой, вікно. Сундук поламав, сука.